Всім, хто рибалить взимку на фідер або на спінінг, при від'ємних температурах знайоме це відчуття. Вийшов на риболовлю, шнур обмерз, в кільцях вмерз, шнур псується, закид ніякий. Що в такому випадку потрібно робити? Треба використовувати спеціальне просочення для ваших шнурів. Є різні варіанти. Саме головне – використовувати їх зарання. З вечора вдома набризкали на свою шпулю раз, воно впиталося, другий раз, і на наступний день у вас буде відмінна риболовля. Що в таких випадках рекомендують? Перше, це Johnson's Baby Oil. Це масло дитяче, от його хай для дітей використовують, адже воно липке. Робить ваш шнур важким, до нього липне все сміття. Воно з шнура потім не вимивається, і ваш шнур назавжди стає шнуром для ближнього закиду і шнуром сміттєзбірником. Тому його в топку, нафіг він нам не потрібен. Другий варіант – це спеціальні спреї силіконові для того, щоб, написано, запобігає намерзанню наледі на волосінні, воблерах і поплавках. Ну, не знав ніколи, що обмерший поплавок – це проблема. Використовував його не часто, результат нормальний, цілком рекомендую. І третій варіант – це спеціальні спреї від брендів виробників японських шнурів. В моєму випадку це Варівасовський, Санлайновський. Такими засобами користуюсь я вже років 15. Дуже класно вони працюють, надовго їх вистачає. Тож, якщо хочете рибалити взимку, на відмінно, використовуйте правильні засоби і хай клює.